Так, коротенько зараз зроблю огляд, поки трохи поскладали оце все, як то кажуть, як я завжди кажу, джермелля. Поскладали тут постіль, сумки з одежею. В общем, отут я сплю на другому поверсі. Тут отак виїжджає драбина. Зараз покажу. Так виїжджає драбина. Де вона там, може, як там складати її? О, Боже. Добре, ага, ось потягла. Один на магнітах. І отак. Хоп. І другий розклала по драбині, залізла і спати. Там шторки тут задвигаються отакі. Тут під цією сідушкою там чоловік спить, а під сідушкою там холодильник, і він ще може видвигатися. Бардак, звісно, ну, о, і так поїхала драбинка. І тут холодильничок отак ось видвигається. Боже мій, як там воно? І отак кришка піднімається, і тут у нас супчик зварений, там ковбаска, яйця варені. Ну, в общем, холодильничок такий. Ну, вмісткий, вмісткий. До речі, дуже вмісткий. Так. І поїхали. Холодильник. Це. Так, води набираємо побільше, щоб була і така, і така. Ну, тут таке все. Наше хлам, як то кажуть, поскладали. Ну, це такі у нас умови життя. В таку каністру теж набираємо технічну воду. Там руки мити, чи, ну, для всього, коротше, посуд мити, попити водичка теж набираємо окремо. Чайничок тут, в общем. В общем, отаке зранку ще бардак трохи, ну, воно коли зміну од'їздиш уже, особливо в жару, сил немає, то коротше, отаке. Це моє вікно збоку. Ось уже ранок такий сонячний розпочався. А тут я, привіт усім. Так, і будемо снідати і збиратись потроху. А там далі туалети.